Чисто фармінг симулятор у реальній жизні. СК Нива п'ять, ГАЗ тридцять три нуль сім. Ой, і ще оце ось вообще яке близьке-близьке будуть молотити. То есть, опа. Прям капець, капець. Конечно. Опа. Нет, надо чуть-чуть ближче. Вот так. О, все. ГАЗ тридцять три нуль сім. У мене дядя теж фармер. У нього стоїть комбайн. Три трактора М Т З вісімдесят, М Т З вісімдесят, В М З шість Л. Чи, ні, К, Л, чи Л, К. Е, Грейнфеллер з тим, з ковшом і з оцим, ну, як у бульдозера ковшом і отим якийсь зай. Комбайн бізон, вроді би, ей, якийсь або Джон Дір старий, або ще щось. І, в принципі, та й культиватор. І ГАЗ тридцять три нуль сім, ГАЗ п'ятдесят три, та й все. Опа, отут. ікс десять. Даже чоловічка видно. Ого! Ви бачите те, що там оця штука вручну задвигається? Я зараз самий інтересний момент не успів зняти. Вигрузка. Отак на X чотири і два десь. чотири і два. чотири і два десь. О. Та даже на X три і вісім. Ну, получится, що прям капець, кап... капець, капець. Видно, видно було. Даже не дерев, сам комбайн. Представте, отсюда такий заліз з ружьем, бабам самолета збивати.
Он комбайн. А он дядька. <laughs> В смысле, а коло нас вони що, ячмінь молотить не собираються? Не поняв. Куди це вони їдуть? Що не- Вони що, соняшник молотить будуть? Це буде саме інтересне. І все, і все, три минутки. Бела, що ти на мене дивишся? Майра, Майра. Ви приколуєтесь. І все. А ось помолотить ячмінь. Ну, блін. А, ой, бачите, соя? Оці, походу, ненормальні. Коли бризкали сою гербіцидом, то вони нам картошку угрохали, короче. Вообще прям. Он комбайн. Прям он, он. От приблизиться, буде вообще кльово. Ой, ай, блін. Ну все, капець.